Український перевізник K L R Bus поділився результатами досліджень власного об'єму пасажирських перевезень. Предметом дослідження став пасажиропотік між Україною та європейськими країнами станом на кінець третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. Перевізник повідомив, що кількість пасажирів, які придбали квитки на автобус та здійснили поїздку з України до Німеччини, збільшилася на двадцять вісім і п'ять відсотків в порівнянні з результатами другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Найбільш привабливим містом для подорожуючих став Берлін. Далі у списку найвідвідуваніших міст Німеччини йдуть Гамбург, Франкфурт та Штутгарт. Замикає п'ятірку лідерів Лейпциг. Другим після Німеччини за популярністю напрямок для поїздок українців є Польща. У липні-вересні кількість проданих квитків на рейси з України до польських міст збільшилася на двадцять відсотків порівняно з другим кварталом дві тисячі двадцять третього року. Найчастіше з України пасажири їдуть до Варшави. Далі у списку Краків, Катовіце, Вроцлав та Познань. Найбільший пріоритет в порівнянні з другим кварталом показав напрямок Україна-Чехія. Так, у третьому кварталі до Чехії приїхало понад сімнадцять тисяч українців. Це на шістдесят вісім відсотків більше, ніж за період з квітня по червень дві тисячі двадцять третього року. За результатами досліджень можна зробити висновок про те, що українці активно повертаються в Україну. В порівнянні з попереднім періодом число таких пасажирів збільшилося на двадцять шість відсотків. Найчастіше для повернення українці обирають Львів.